Росіяни хочуть оточити Курський плацдарм і кажуть про те, що а, росіяни просуваються в бік села Журавка. Можемо також а, картинку мапи вивести і подивитися, де саме це село знаходиться, і приблизно глядачам омалювати ситуацію. Тож, пане Павло, тут передаю вам слово.
Ну, Журавка – це геть невеличке село, яке знаходиться просто на кордоні з Російською Федерацією. Сказати, що там є якесь просування, ну, я, скажімо так, такої інформації не маю. Бо якби дійсно було якесь просування на кордоні з Російською Федерацією, ми про це б почули б від, в першу чергу, відповідальних осіб Державної прикордонної служби України, які там знаходяться, які постійно моніторять ситуацію, тому наразі там ніякого просування немає. Щодо в цілому ситуації на Курській області, у нас ну, приблизно тиждень тому ми почали операцію, почали наступ в цьому напрямку. На початку цього наступу Збройні сили змогли просунутися ну, доволі далеко. Мова йде приблизно там про декілька кілометрів. Ну, тобто це означає те, що змогли прорвати там першу, другу лінію оборони, як мінімум, і зайшли доволі глибоко. Але після чого якоїсь інформації нової з Курської області не поступало. Тому наразі давати оцінки якось дуже важко. По повідомленням осінтерських спільнот ми знаємо про те, що на лівому фланзі нашому ворог почав тиснути, і тиснути почав в першу чергу ну, бійцями корейськими, да, тобто яких вони там не рахують, які ну, доволі ефективні, тому що в першу чергу, тому що у них немає ніякої заботи там про своїх людей, про своїх рани, про поранених, які жорстко промита пропаганда, які там готові рухатися вперед і не зупинятися. Але наразі більш точної інформації з Курської області немає. Про що це нам може свідчити? Ну, я думаю, що, що великою ймовірністю наше просування зупинилося, зупинилося, тому що є спротив ворога, але якщо ну, будуть новини, ми їх узнаємо, я думаю, з офіційних джерел.
Чисто гіпотетично, теоретично, мета операції, на ваш погляд, була досягнута, бо різні військові експерти по-різному оцінюють взагалі ті сценарії, які можуть розглядатися в контексті цього наступу і в контексті Курської операції. І дехто, ну, відмовляється від коментарів, що от поки що нема про що говорити, умовно кажучи, це може бути і відволікаючий удар, а можливо, вже все і пройшло. От цікаве, цікавий ваш погляд.
Дивіться, ну, наразі прогрес той, який змогли досягнути, який вилився вже в неофіційні джерела, бо офіційні, ну, такої точно ніяких коментарів не давали, можна сказати, що прогрес відносно невеликий, ну, з, знов-таки, з публічних джерел. Які можуть бути цілі цієї операції? Перша, очевидна ціль – це відволікання сил Збройних сил Російської Федерації з сусідніх напрямків. Ну, я не впевнений, що туди будуть перекидувати там з Покровська чи там, скажімо, з півдня України війська, але перекинути їх з Харківщини абсолютно реально. Друга ціль, вона не військова. Ця ціль – це більше інформаційний тиск, в першу чергу, на наших, на росіян. Ну, тому що, що ми продовжуємо наступ, не дивлячись там на всі спроби Російської Федерації відкинути Збройні Сили України, у них це, вони це зробити не можуть. І інформаційний фон такий, що Україна наступає на Курщині. І другий інформаційний меседж, який поступив, який відобразився в західних ЗМІ, це те, що Україна наступає. І е, чому це важливо? Тому що сьогодні у нас тринадцяте число. двадцятого числа е, Трамп опиниться в овальному кабінеті. І його точка зору, що нібито там у України величезні проблеми, але насправді ситуація геть інша. Росія не контролює ситуацію в своїй власній, на своїй власній території, не кажучи вже про те, що вони зможуть там чинити якийсь тиск на територію України. Тому, з моєї точки зору, ці дві цілі на поточний момент вони досягнуті.
Угу, дякую за відповідь. Давайте тоді про е, Покровський, Курахівський напрямок поговоримо. Е, в принципі, ситуація плюс-мінус зрозуміла, але знову ж таки погодні умови. А ці просування росіян, які ми бачимо, вони застосовують тактику того, що спочатку проходять, потім розширюють фланги і тим самим прикривають себе. Що зараз ми бачимо станом на сьогодні на цих напрямках і як будуть розвиватися події? Особливо, знаєте, це цікаво е- зрозуміти, оскільки ми бачимо політичну ситуацію, яка достатньо також стрімко міняється, дуже багато різних новин, які перенасичують інформаційний фон. І з одного, з одної сторони ти бачиш умовно новини про якісь там договорняки і те, що все якось буде там закінчуватись, а з іншого боку ти дивишся на карту і ти дивишся, що росіяни просуваються, просуваються достатньо сильно і не збираються якось зупинятись.
Ну, з точки зору договорняків, от є таке видання «Медуза» російське, да, там воно під питанням, чи воно там опозиційне, що воно там е, іноді пише такі проросійські, проімперіалістичні статті, але вони от видали матеріал, що оточення Путіна і сам Путін, вони категорично проти будь-яких перемовин з Україною. Ну і це абсолютно логічно. Бо їх ціль – це не якась там одна там Донецька, чи там Луганська, чи там якась Запорізька область, їх ціль – це знищення України в цілому. Ну, вони е, і продовження війни далі, розширення далі на схід, це знищення там Балтійських країн і так далі. Тобто повернення до радянського, до наявності Радянського Союзу, скажімо так.
Щодо просування ворога, у них, да, стандартна тактика. Вони щупають спочатку, вони роблять спроби зайти в лоб. От вони на Покровську, вони об сам Покровськ обламали зуби, об Єлизаветоградівку вони обламали зуби, але вони не зупиняються, вони йдуть по флангам. І вони розширюють фланги. Ну чому так? Тому що наша вся оборона, вона залежить, вона вся основана, заснована на обороні населених пунктів. У нас не, не вистачає людей, у нас немає такої величезної кількості людей, щоб ми всі, во всіх полях, во всіх посадках змогли е, зупиняти ворога. Ну, це практично нереально. І тому наша е, оборона, вона так виглядає. Тобто ми зупиняємо їх на посадках, на, на лісопосадках. Якщо десь оборона провалюється, то ми після того контратакуємо, робимо спробу відкинути ворога. Е, на жаль, воно не завжди так працює, не завжди це тактика спрацьовує, тому те, що ми зараз бачимо просування ворога, воно от саме так відбувається. Це і на Курахова, ну тобто, коли вони по флангам йдуть, а по місту у них, ну, доволі величезні проблеми з просуванням, ми там ще якийсь шмат цього Курахова ми поки що утримуємо. І біля Покровська дуже схожа ситуація, коли вони просуваються по флангам. Як це зупинить? Ну, тут це, скажімо так, клубок проблем, це і величезна кількість озброєння, яка нам потрібна від наших союзників, це і мобілізація.
Угу. Питання мобілізації ми з вами проговоримо, але хотілося б тут, я думаю, доречно буде згадати новину від видання Forbes, яка пише, що українці мають танкову перевагу над Росією вперше з двадцять другого року. А, ну, амбітно так звучить, але давайте хоча б не будемо говорити про перевагу, а просто будемо говорити про паритет. Чи досягнутий танковий паритет і що взагалі це означає?
Ну, по-перше, тут треба зрозуміти, що більше операцій з використанням бронетехніки робить ворог, а не ми. Ну, чому так? Тому що е, бронетехніка в першу чергу потрібна при прориві оборони. Ну, тобто ті самі бронеколони, якими вони атакували. І насправді ці атаки вони були не настільки ефективними. Чому так? Тому що ми використовуємо мінування. На, ну, майже на всіх критичних ділянках стоїть все, все заміновано, і крім того там використовується і звичайні міни, там шістдесятих, сімдесятих років використовується дистанційне мінування за допомогою роботів, за допомогою артилерії, і ці всі штурми зупиняються. Нові танки ворог виробляти не спроможен в тих кількостях, які йому потрібні. Ну, там сама оптимістична оцінка, яку видає російська пропаганда, це там двісті-двісті сорок танків на рік, не на місяць, на рік. А втрачають вони в день стабільно там п'ять, десять, п'ятнадцять танків. Ну, тобто перекрити новими танками Т дев'яносто, Т сімдесят два, ці втрати вони не можуть.
І перекривають вони їх виключно застарілими танками. Тобто мова йде там про Т шістдесят два М, там просто Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять вони зустрічаються. Ну, всі, все, що тільки можна, що вони можуть поставити на хід, вони ставлять на хід. Але тут треба ще зауважити, що у них величезна проблема з прицілами, з оптиками, з електронікою. Чому так? Тому що сучасна війна вимагає від танка наявність тепловізійних камер, наявність тепловізійних прицілів. І ці приціли, вони вироблялися навіть не в Росії, а в Білорусі, а Білорусь знаходиться під санкціями. І ці приціли, вони, якщо і спроможні виробляють, то в якихось одиничних кількостях. Ну, тобто всі танки, які йдуть, вони доволі застаріли. А ми які танки отримуємо? Ми отримуємо або новітні танки від наших союзників, ну там Челленджери, Леопарди, Абрамси, або відновлений там, ну, формат там Леопард один А п'ять, ну тобто це танк шістдесятих, сімдесятих років, але з сучасною електронікою, сучасними прицілами, сучасним захистом і так далі. Ну, або там танки французькі, типу А М Ікс десять і тому подібне. По кількості, ну, я не можу там підтвердити чи якось спростувати оцінки Forbes, але, в принципі, до паритету, я думаю, ми вже дотяглися. Саме тому, тому що ми свою техніку дуже бережемо, не використовуємо, ну, відносно рідко використовуємо, тільки тоді, коли треба, ну, тому що ми от за весь час ми можемо задати тільки одну наступальну операцію, це Курську, да? А більше ми, ну, ніде так, ну, тільки там якісь локальні штурми робили. А росіяни постійно штурмують, і в цих штурмах вони витрачають, ну, просто, ну, величезну кількість цієї бронетехніки.
Ну, знову ж таки, давайте спробуємо пояснити, а про що це говорить. Це означає, що у нашої сторони відкривається більше можливостей для, умовно кажучи, контрнаступальних дій.
Ну, звісно, так. От для чого потрібні танки? Танки – це підтримка піхоти на полі бою. Це може бути як в обороні, ну тобто, якщо там, скажімо, штурмують наші окопи, то виходить на полі бою танки, знищує ворожу піхоту. Але найбільш поширене використання – це саме для підтримки штурмових дій. Ну, тобто йде штурмова група, і перед нею танк знищує вогневі точки, знищує, ну, весь спротив противника, який може бути на, на цій ділянці фронту. Тому дійсно от паритет або перевага в танках, вона відкриває в першу чергу можливості, в першу чергу саме для наступальних дій.
Давайте також згадаємо артилерійський елемент. От як ви оцінюєте те, що відбувається станом на сьогодні? Чи є якась, умовно, свіжа інформація, можливо, інсайдерська, можливо, з відкритих джерел? Бо якщо ми, ну, давайте так скажемо, обережно, посилаючись на видання Forbes, стверджуємо, що ми маємо танкову е, перевагу або паритет, то що відбувається в артилерійському сегменті?
Ну, з артилерією все не так просто. З артилерією, е, ну, якщо ми кажемо там про перевагу в танках, то ми можемо зосередити ці танки на якійсь ділянці фронту і там проривати, скажімо, оборону противника. То артилерії так не вийде. З артилерією, артилерію треба тримати абсолютно на всіх ділянках фронту. Е, і артилерія дуже сильно залежить як від стволів, ну, тобто від самих установок, які нам потрібні, так вона дуже сильно залежить і від снарядів. І, ну, снаряди більш, мабуть, ну, також важливі, але важливіші, скажімо так, ніж стволи в деяких випадках можуть бути. І у ворога зараз перевага, ну, приблизно, я думаю, в півтора, в два рази по кількості пострілів, які вони роблять. Чому так сталося? Тому що, по-перше, наші союзники, вони нарощують виробництво снарядів, це раз. По-друге, ми дуже ефективно працюємо по логістиці ворога. Тут можна згадати і удари по арсеналам, коли був знищений, ну, один з найбільших російських арсеналів в Курській області. Це удари і по логістиці. Тут мова йде в першу чергу по знищенню нафтових баз. Ну, тобто для транспортування такої величезної кількості боєприпасів їм треба величезна кількість нафтопродуктів. Ну, от можна сказати, що удар по Сімферопольській нафтобазі, він обрушив, ну, я думаю, відсотків так на сімдесят всю логістику через Крим. А це дуже важливий напрямок транспортування. І він зараз, ну, от, дуже обмежено працює. І тому ворог не можна цим пояснити, це відносно низьку активність ворога на південному напрямку України. Ну, це Запорізька область, Херсонська область, тому що вони туди не можуть довозити велику кількість снарядів. Тому казати, що у нас є паритет чи перевага з по артилерії, я б не сказав. Я думаю, що зараз переважає все ж таки ворог приблизно в півтора-два рази. Але ми над цим працюємо. Ми постійно отримуємо нові артилерійські системи. Тут мова йде і про Богдани, які ми отримуємо приблизно в кількості там двадцять штук. Сьогодні пройшло повідомлення, що Україна отримала перший ер сі ейч сто п'ятдесят п'ять німецький. Звісно, поки що ми його отримали, ну, як сказати, на папері, да, тобто він знаходиться фізично в Німеччині і буде знаходитися в Німеччині, але він належить Україні. Але це дуже важливий знак, це означає те, що Німеччина нас підтримує і буде далі підтримувати з цими установками, законтрактовано яких там аж п'ятдесят чотири штуки. Ну, ми їх отримаємо, я думаю, так, в двадцять шостому — двадцять сьомому році оптимістично. Але все ж таки ми на, на шляху цієї переваги артилерійської, і ми до цього, по, по цьому напрямку рухаємося.
Так, тільки не хотів вас спитати з приводу цієї установки ер сі ейч. Ну, про дати я почув, що ви сказали. Також важливе запитання з приводу снарядів, бо всі ці установки, які передаються, це прекрасно. Чи передаються вони, ну, мовно кажучи, зі снарядами, чи є чим стріляти? Бо а, ми з вами, і не тільки з вами, проговорювали цю тему, а, ініціативи, і чеська, і там інші якісь. А що зараз з кількістю снарядів?
Ну, чеська ініціатива, вона, ну, скажімо так, вона дуже важлива, але вона більш спрямована на е, скупити все, що з землі, все, що може стріляти. Ну, тобто, скуповували снаряди як калібру сто п'ятдесят п'ять, так і радянських калібрів, там сто двадцять два, сто п'ятдесят два. Частина з цих снарядів, вона пішла на відновлення, а потім потрапила до нас. Да, це важлива ініціатива, але це разова ініціатива. Нам набагато більш важливо це налагодити, щоб Європа налагодила виробництво снарядів. І до нас йшов постійний потік цих нових високоякісних гарних снарядів. Наразі Європа не дає ту кількість снарядів, яка нам потрібна. Ну, чому так? Тому що вони обіцяли вивести на основну спроможність цей новий Рейнметаловський завод десь приблизно всередині двадцять п'ятого року. Ну, тобто ще приблизно там три-шість місяців до, до того моменту, як ми почнемо отримувати цей потік. Ну, крім того, Рейнметал заявляє, що вони будуть будувати завод в Україні по виробництву снарядів. Це теж абсолютно реально, це теж е, важливо для нас. Але все ж таки на поточний момент е, кількість снарядів недостатня. Є дуже важлива от ініціатива від США, це про передачу цих протипіхотних снарядів. Ну, поки що якоїсь будь-якої офіційної інформації про це немає, але є там е, публікації в New York Times про е, те, що нам будуть передавати снаряди «Адам», це снаряди е, дистанційного мінування протипіхотні. І це дуже важливо, ну, тому що більшість російських штурмів, вона відбувається саме цими м'ясними штурмами, а ці протипіхотні артилерійські снаряди, вони здатні зупинити ці е, штурми. Але поки що будь-якого підтвердження цієї інформації немає. Ну, не з наших офіційних джерел, не з американських. Але все ж таки, я думаю, що ми вийдемо на такий більш-менш серйозний потік, ну той потік, який закриває наші потреби, ну, я думаю, десь не раніше середини весни цього року.
Угу. А з Білого дому пролунала та тема, яку я обіцяв з вами проговорити на початку, це тема мобілізації, а точніше зниження віку мобілізаційного. І як передають низка телеграм-каналів, мова йде про зниження віку до вісімнадцяти років. Саме таку умову нам ставлять наші партнери. Вже вкотре Україна від цього відмовляється, і е, на тлі цього виникає ну дуже багато питань. По-перше, чому від нас це вимагають? А, чи чому саме ця цифра вісімнадцять років? Чому не сімнадцять, чому не дев'ятнадцять, чому не двадцять три? Чому саме вісімнадцять? У американців є якісь підтверджуючі дані, що саме в цій ситуації такий крок буде максимально ефективним. По-друге, чи є в що одягнути всіх цих людей, молодих, умовно, гіпотетично, якщо от таке відбудеться. Ну і дійсно, от найголовніше питання, чому американці в це так вцепилися? Чому для них це став настільки принциповий момент? Ми за останній час е, дуже часто чуємо от такі заклики, навіть, ну, я б вже не назвав це закликами, поки що це виглядає м'яко ультимативно, але ми ж не знаємо, як це буде виглядати після інавгурації Трампа.
Ну, по-перше, чи зможемо ми всіх одягнути? Да, ми їх зможемо одягнути, да, ми зможемо їх забезпечити там стрілецькою зброєю. Тут я проблем ніяких не бачу всім абсолютно. Чому вісімнадцятирічні бійці? У нас зараз в армії, ну, такі, я думаю, що суб'єктивно середній вік, думаю, десь років сорок. Чому так сталося? Ну, тому що давайте згадаємо покоління бебі-бумерів, ну, це приблизно мій вік, це там кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років, коли була величезна народжуваність. Тобто, ну, у нас більшість людей, чоловіків, я думаю, саме цього віку. Що у нас було вісімнадцять-двадцять п'ять років тому? двадцять п'ять років тому у нас був двохтисячний рік, дві тисячі сьомий рік. Це були роки, ну, скажімо так, ну, доволі бідні. Да? Тобто в цей момент у нас був провал рождаємості, народжуваності. І не можна сказати, що у нас якась величезна подавляюча якась кількість цих людей вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Чому саме молоді люди? Тому що сучасна війна, вона вимагає, ну, доволі серйозно фізичних навантажень від людей. Це люди там повинні бігати з автоматами, з бронежилетами, вони повинні виконувати, ну, такі доволі важкі фізичні вправи. Тобто це війна, це фізично дуже важко, будь-де. Тут мова йде не тільки про піхоту, тут мова йде про артилерію. Ну, давайте згадаємо, що вага одного там снаряда сто п'ятдесят п'ятого калібру сорок сім кілограмів, його треба тягати вручну дуже багато разів. Навіть там для гармат, які там з автоматичним заряджанням, все одно в якийсь момент його треба буде десь перезавантажувати вручну. Швидкість реакції. Ну, давайте згадаємо там про стінгери, які там вручну наводяться, там про мобільні групи, там, де треба вручну націлювати цей кулемет і збивати шахед. Це треба швидкість реакції. Ну, е, мені сорок шість років, і я відчуваю, що в мене вже реакція не така, як коли я там в дитинстві грав в баскетбол чи там займався боксом. От, ну, відрізняється це все діло, тому що люди фізично старіші. Крім того, у нас є провал в мобілізації, провал в кількості людей. Тих людей, які ми мобілізуємо, ця кількість недостатня для того, щоб закрити потреби армії. І наші союзники тиснуть на те, щоб ми зараз робили все абсолютно для того, щоб закрити ці всі проблеми з мобілізацією, тобто призивати більше людей. Але з моєї точки зору, якщо ми почнемо призивати людей від вісімдесяти до двадцяти п'яти років, яких у нас фізично дуже мало по кількості, їх в рази менше, ніж людей сорока п'яти років, це ні до чого хорошого не призведе. Це призведе до тиску на суспільство в першу чергу. І я думаю, що цю війну повинні тягнути ми, от люди, чоловіки віку від сорока до п'ятдесяти років. Інших варіантів у нас, на жаль, немає.
Чи є якийсь скритий смисл от цих заяв? Чи дійсно Американці, кажучи от таке, мають на увазі щось хороше, бо не дуже зрозуміло їхня мета. Е, ну, прийнято вважати, що це наші партнери, і це добре, вони допомагають, але е, недавно президент висловився про Будапештський меморандум, і е, Будапештський меморандум був ініційований в тому числі і нашими партнерами. Тож не всі поради ми сприймаємо за чисту монету, і деякі з них ми вбачаємо певну загрозу і для нашого суспільства. Чи вбачаєте ви, от, ну, скажімо, не будемо говорити про загрозу, тому що це так дуже популістично, але хотілося б все ж таки зрозуміти сенс і суть, і проблематику, чому вони зараз про це так часто говорять?
Ну, мені от важко давати оцінки, бо це, це лежить більше в політичній площині.
Угу.
Ну, мені здається так, що ми тиснемо на наших союзників, давайте нам більше зброї, давайте нам більш потужну зброю, ну, ті самі атакамси, давайте там якусь іншу далекобійну зброю, е- реактивні снаряди для бомби для наших літаків, літаки давайте і так далі. А союзники на нас тиснуть, щоб ми призивали більше людей. Ну, для того, щоб війна вийшла, ну, на якийсь, може, там трішки більш якісний е, е, уровень, так скажімо так. Но е, момент в тому, що ми повинні ще розуміти, що ми повинні зберігати нашу молодь. Ну, війна – це в будь-якому, в будь-якому випадку це ризики. Ми повинні зберегти нашу молодь для наступних поколінь. І тому, все ж таки, повертаючись, моя точка зору, що ми повинні працювати з нашими союзниками і доводити ним ту, ту точку зору, що ми можемо воювати от в тому форматі, який ми зараз воюємо, призивати людей двадцяти п'яти-сорока п'яти років. Чому так? Тому що є різні оцінки кількості людей в Україні, але всі вони сходяться до того, що наш мобілізаційний резерв зараз, ну, приблизно чотири з половиною — п'ять мільйонів людей. Потреби нашої армії, вони вимірюються не в мільйонах, вони вимірюються в десятках тисяч, ну там, ну, до ста п'ятдесяти тисяч максимум, який можу я собі зараз уявити. І казати, що нам треба от саме ці вісімнадцяти-двадцятип'ятирічні, ну давайте ми наберемо людей від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років і вирішимо ці проблеми там, ну, з фізичними, там, фізичним станом, там, здоров'ям і так далі. Це абсолютно реально набрати цих людей з віку від двадцяти п'яти до сорока п'яти років.
Пане Павло, спасибі за ці думки. Дякую, що приділили час, пояснили всю цю складну ситуацію нашим глядачам. Тоді вже зустрінемось в наступних наших ефірах. Вам дякую.
Дякую.